І так, друзі, сьогодні дуже цінний урок, який я вивела з того, що в мене а, поламався телефон, і мені прийшлося все перевстановлювати на новий, і з чим я зіштовхнулася. Тобто я почала а, закачувати собі всі додатки, які там, з якими я працюю в, а, в своїй ніші, так, які мені допомагають, і з чим я зіштовхнулася, що більшість додатків все ж таки на англійській мові, і я раніше не могла зрозуміти причину, чому у моїх учнів на курсі по монтажу, наприклад, ці додатки вони є на англійській мові, а в мене вони на російській мові. Тобто так є, ну це нормально, так, що поки що багато додатків не мають української мови і можливості переводу. А, але я, наприклад, знімала а, інструкції, так, наприклад, той самий PicsArt або Remini, а, у мене додаток був майже весь на а, українській, на англійській, ой, на російській мові, так. А, ось відео, фото, тобто це можна було писати, так, читати і вибирати, і коли, наприклад, навіть йде те саме формування, то відкрити галерею, ваші фото і так далі, чоловік один, чоловік два, а це все формувалося і це все було на англійській мові у а, моїх учнів, так, а в мене було так, як зараз на російській мові, що можна було прочитати. І до чого я вже нарешті дотестувалася, вік живи, вік учись, і до чого я дійшла, до того, що на сьогоднішній день єдине, що можна зробити, це переключатися між мовою на телефоні. Тобто я зайшла в налаштування, вибрала, зараз я переключена на російській мові, і якщо я буду на російській мові, у мене переключений, у мене буде додаток на російській мові, тому що він має англійську і російську занесений в себе, в собі. Так? Так само працює і по такій аналогії і PicsArt, але бач, бачите, тут відео, фото, рисування, шаблони, все абсолютно переключається на, і ви можете прочитати, і ви можете спокійно працювати в додатках, які є а, на англійській мові, але переключивши розкладку на російську тимчасово, поки вам треба користуватися додатком, ви собі спокійно можете це зробити. А, тому у вас у налаштуваннях, в мене воно знаходиться в налаштуваннях розширені настройки, і язик, і ввод. Ось тут ми міняємо, не міняємо регіон, регіон у нас лишається Україна, а ми міняємо лише розкладку язик і ввод. Ось тут ми міняємо на російську для того, щоб читати додатки, які є на англійській. А коли нам треба повернутися назад, так, ми повертаємося на а, українську і спокійно далі користуємося а, телефоном українська. Ось такий вивід а, дуже корисний я зробила для себе і для своїх учнів в монтажі, тому що дуже часто от таке буває, що є дезорієнтація. А, наприклад, в мене додаток на а, читабельний, так, на російській мові, а, а в учнів нечитабельний. Тому, в принципі, ви зараз можете спокійно це протестувати собі. Я поки що протестувала на цих двох додатках, і у нас, хто згадає, на курсі по монтажу були додатки, які ми використовували зі штучним інтелектом. Вони так само були в мене, наприклад, висвітлювалися на російській мові, і я могла їх читати і коментувати, і ви могли краще їх зрозуміти. А коли закачували в себе і тестували, у вас вони були на англійській мові. Нарешті ця причина мною була зрозумілою, так, і ми можемо спокійно, просто в зручний час, коли ми хочемо працювати з якимось додатком, ми можемо, по-перше, його протестувати, чи він має цю розкладку, тому що не всі, звичайно ж таки, додатки будуть мати в собі закладену російську мову, але Ви можете а, переключатися на своєму телефоні в розкладку мова для того, щоб користуватися додатками, які є на англійській мові, щоб ви їх могли просто прочитати і нормально ними користуватися. Застосовуйте, а, багато монтуйте, а, вчіться, і ви будете бачити круті результати.